Там таракани на квіточках, то бджілки може. Може, бджілки, да? Ти як бачиш, що щось сидить на квіточці, то махни ручкою, щоб воно полетіло, бо якщо бджілка, вона може вкусити. Кіра буде віночка робити, да?
Угу. Яку мама буде корону робити.
Корону, ага, хорошо.
Ну, а если она вкусит, то я ей новым цветочком дам. Да?
Да.
Як муха прилетит.
Ось такі нарцизики зацвіли, дуже гарні. Не знаю, який сорт, але дуже гарні. Почали робити сьогодні бордюр. Ось так зробили трохи. Ще треба підгладжувати, бо цей бік ще не робили з того боку, з цього тільки трошки почали. Ще треба буде засипати корою. Кори у мене вийшло 8 відер. Ну і ще треба, мабуть, 8. Так, третій день помідори у нас вже нормально себе почувають. Зараз ми ще туди посіємо капусту цвітну і чорнобривці.
Ти поки котику дійшла до мами, то мама вже йде назад.
Вже все, вже з короною. Мама вже зробила корону. Все, помідорчики поляли, хай поки стоять відкриті, поки не таке сонечко, хай адаптуються. Там полялось посіяне. Життя триває. Козочки пасуться. Зараз піду сіяти моркву і буряк. Там уже посадили вчора ми. Матвійчик з Кірою, з Альоною помагали. Ми посадили цибульку і по цибульці посіяли редьку. А, їсти є, так Умка Мурчика не пускає. Що? Що, козінька, що? Що моя дівчинка хороша, така хороша козочка. Яка хорошенька, маленька. Моя дівчинка така. Пасись, пасись. Ти хочеш, щоб тебе чухали? Ой, яка хороша дівчинка. Пасись.
Ось там уже посіяно редька, капусточка рання посаджена.
Можна я тут?
Ти хочеш забрати у мене сапку? Ну, роби ти радочки, роби. Морква, буряк посіяна. Тепер зараз тут ось капусточка, це ми садили. Зараз тут ось пересапаю і посію тут салати. І може горох, може десь там горох. Ну, зараз тут буду сіяти салати. Так, одеський кучерявець салатик. Суміш салатів. Тут червоний, якийсь зелений, рукула. Ну і ось у мене ще такий торічній залишився, ще такий. Так, від капусти відступимо далі, бо капуста буде три радочки, три види салатів у нас є. Отак відступимо. Ну, капуста рання. Вона вирветься і так. Теж широкі три радочки, бо салат гарненько розростається. Перший радочок зроблю суміш, а може ще й два суміші зроблю. Думала два радочки, а вийшло три. І ще одеського кучеравця радочок дам і досить буде. Ну що, на черзі цей кусочок клубнички. Отак у нас відео до. Люблю я такі відео. Дітки вже в школу йдуть. Скільки це вже годин? Ну так, це в нас відео до. От відео після. Красота. Ну, полола я його так твердо, полола довго.
Все. Салат тут посіяний, капусточка знов на вечір піднімає вушка. Там краєчком горох посіяли. Подокіль цибулька, але ще будемо сіяти, бо то мало. Це тільки цей, що був куплений. Все, посіяні бурачки, морква сьогодні. Попрацювали добре. Які тюльпанчики. Гарненькі, да? Бабусіна заміна росте. Будущий блогер.
Фотографируй бабусю.
Будущий блогер. <laughs> Ух, які жовті гарні, як піони.
Вище, вище.
Помідорчики сьогодні проходили закалку, цілий день вони були відкриті. Почувають себе добре. Все, зараз закрию. Будуть ночувати. А на день завтра знову буду відкривати. Зривається такий вітруган, коляску скинув. Я аж злякалась, думаю, що сталося? Такий он тріпає. Похолодало. Днем було 21, а тепер такий вітрисько. Ух, дує.